Дня. Дякую, що знайшли час. Присідайте. Радий вас бачити. Як добралися, як ваші справи? Чи буде у вас двадцять хвилин вільного часу? Ціную ваш час, тому давайте перейдемо до справи. Маю для вас деяку інформацію, яка цілком можливо буде для вас цікавою, тому хотів би з нею з вами поділитися і дізнатися вашу думку. Але спочатку я б хотів би розповісти вам про компанію о ве бе Allfinanz, чим я, чим я займаюся в цій компанії. Чи чули ви щось про компанію О В Б? Компанія о ве бе Allfinanz – німецька консалтингова компанія, яка на даний момент є найбільшим фінансовим посередником в Європі. Заснована компанія в тисяча дев'ятсот сімдесятому році в місті Кьольні. На даний момент компанія працює в чотирнадцяти країнах Європи, це є тринадцять країн Євросоюзу і Україна. В Україні працює з дві тисячі сьомого року. Обслуговує компанія близько три мільйони сімей, тобто всіх клієнтів є приблизно десять мільйонів громадян по всій Європі. Що для вас означають такі показники? сорок один рік на ринку, на вашу думку, мало це чи багато? А три мільйони клієнтів. На ваш погляд, чи можна довіряти такій компанії? Чим я займаюся в компанії О В Б? В першу чергу моєю працею є оптимізація сімейного та особистого бюджету. За статистикою, середня сім'я в Україні витрачає в місяць е, приблизно три тисячі гривень. В той же час до двадцяти відсотків всіх витрат е, це є нераціональні витрати. За допомогою простих методів прийомів, е, яких навчила мене компанія О В Б, яким, яким я розповідаю з тими людьми, з якими я спілкуюся, можна, можна звести до мінімуму, а то й повністю нейтралізувати оці нераціональні витрати, які загалом досягають до двадцяти відсотків всіх витрат. Якщо взяти від трьох тисяч двадцять відсотків, це є щомісячні шістсот гривень. шістсот гривень. Якщо, наприклад, взяти тих десять тисяч шістсот гривень, покласти на десять років на депозит під десять відсотків річних, то за десять років збирається сума в сто двадцять чотири тисячі гривень. Другий напрям моєї роботи – це є е, роз'яснення щодо пільг з питань соціального забезпечення. Передусім, це питання пільг, які надає держава працездатному населенню, яке думає про своє майбутнє, майбутнє своєї сім'ї і свої, своїх дітей.
Е, наприклад, кожна, кожна людина, кожна сім'я має якийсь грошовий потік. Кожного місяця заробляється якась певна сума грошей і певна сума грошей витрачається. Скажіть, будь ласка, чи залишається у вас якась сума щомісяця, яку ви десь собі заощаджуєте чи відкладаєте? Так ось, держава стимулює деякі програми, які передбачені для тих людей, які думають про своє майбутнє і щось заощаджують. І особи, які користуються такими програмами, держава їх їм повертає в виді грошей, повертає до п'ятнадцяти відсотків сум, які були відкладені. Ось, тобто я займаюся тим, що я роз'яснюю щодо таких, щодо таких програм, таких пільг, визначаю, чи має людина можливість ними скористатися і що потрібно зробити, щоб скористатися такими пільгами. Чи цікаво б вас дізнатися про це більш детально? Ну і третій напрям моєї роботи є допомога підтримати, допомогти спланувати та досягнути певні матеріальні фінансові цілі, які людина чи сім'я хоче досягнути протягом певного періоду часу. Які це можуть бути цілі? В першу чергу це може бути автомобіль, дім, квартира, відпочинок, ремонт, витрати на навчання дітей, на майбутнє забезпечення дітей, на забезпечення собі достойної пенсії, витрати, пов'язані з хобі, подорожі і так далі. Хіба у вас немає певних цілей з тих, які я щойно перерахував? Назвіть, будь ласка, дві-три найбажаніші свої цілі, які б ви би хотіли би досягнути в першу чергу. Звичайно, якщо ви дійсно тих цілей хочете досягнути, якщо ви їх, е, якщо ви плануєте, як їх досягнути, то у вас є, е, є певний план, коли і як ви би їх могли би отримати, чи б могли б отримати. Е, зараз в мене до вас пропозиція. Чи хотіли б ви отримати інформацію, як та яким методом досягала б ваші цілі компанія О В Б зі своїм сорокарічним досвідом? Тобто я пропоную вам альтернативний план досягнення ваших цілей. Як би компанія рекомендувала оптимально, найшвидше, найкраще і найдешевше досягнути ті цілі, які ви перед собою ставите. Яким чином виглядає початок нашої можливої співпраці? Зрозуміло, що по кольору ваших очей, вигляду і так далі я не можу зробити кваліфіковану консультацію та надати цей альтернативний план. В першу чергу мені потрібно буде задати вам декілька запитань, щоб ми визначили в першу чергу, що ви хочете досягнути, так, які у вас є для цього можливості, щоб визначити, наскільки це реально.
Далі, на другому етапі я вам надам варіанти рішень, тобто пропозиції, програми, які можна використовувати, і план, повний план, як це можна досягнути і чи можна, і ви для себе вирішите, підходить вам це чи не підходить. І найбільш цінний етап – це є супровід, тобто сервіс. В подальшому, якщо ми з вами почнемо співпрацювати, якщо ми будемо разом працювати, ви, я буду вести вас і в подальшому. Тобто, але це буде тільки в тому випадку, якщо, звичайно, ви будете задоволені, ви отримаєте якусь вигоду, ви отримаєте якийсь результат позитивний, ви заробите якісь гроші чи зекономите певну суму грошей, тоді в нас буде сервіс. Звичайно, сервіс для мене є найцікавіше і найбажаніше, тому що ви зможете мене порекомендувати іншим, іншим людям, які також зможуть бути моїми клієнтами. Ось таким чином, зі своєї сторони, це для вас буде абсолютно конфіденційно. Більшість тої інформації, яку, яку я вас запитаю, це буде така інформація, яку можна дізнатися з відкритих джерел, тобто і без вашого відома, але деякі питання, які б ви, можливо, би, які були, були би делікатними, я скажу, що мій, мій трудовий договір забороняє мені в будь-якому, в будь-якому разі розголошувати будь-яку інформацію. Тому це буде повністю конфіденційно, тим більше ми знаємо одне одного. Це буде без оплати з вашої сторони, ви за це все платити не будете. І третє, це те, що ця інформація вас ні до чого не буде зобов'язувати. Тому, чи є у вас якісь запитання, можливо, якісь заперечення, і, і чи готові, щоб ми провели з вами цей аналіз. Щоб було простіше і ми нічого важливого не упустили, скористаємося таким зошитом.